Друзі, привіт! 5 година ранку, 29 червня 2024 року. Я на сулі, на рибалочці, на поплавочку. Попробую, як аж поза минулу рибалку. Тут приплів, отут, де я розповідав, тут дві верби лежить у воді. Я до них пришвартувався і зараз попробую половити. Сьогодні узяв навіть манку сюди. Буде маночка, перловочка, опариш, черв'ячок є. Зараз бистренько зроблю прикормочку і буду закидатися. Так що на що ловлю, як ловлю, що за снасті, все це вам у процесі рибалки зараз розповім. Так що зараз поїхали мішати прикормку. Так, друзі, є ось у мене таке відеречко для замішування прикормочки. Ось, бачите, гарне, що воно. Ну, я вже в нього вдома вкинув, ух, як запахло. Це тут у мене що було вдома. Варені половинки гороху, укинув трошки грамину рису, бо перловки не залишилося. У мене з попередньої рибалки варена осталася перловочка, то буде на наживку. І були ще знайшов трохи сімена льону і сімена коноплі. Ну, зараз ми сюди ось додамо. Є у мене ось півпачечки ось такої флагмановської прикормки. Серія Грант. Шрот. Ну, шрот — це макуха. Пахне макухою і таке, мов какао шоколадом. Так, ладно, висипаємо її сюди. Ну, тут це повноцінна прикормка, це не просто макуха. Щось бовтнуло таке гарне. Так, друзі, і ось ще є отака, так як ми будемо ловити плітку. Ось теж від цього ж виробника. Ось о, плітка про. В общем, ось така прикормочка. Ох, зараз ми її і півпачки додамо і досить. Я гадаю, вистачить. Бо й тії, і тії. Це така червоненька.
О, десь пів пачки. А ну, такий стійкий запах. Непогано пахне. Так, ну що ж, тепер зараз ми його це все діло. А, ще ж чуть не забувся. Ось залишились у мене опариш і пінка. Вже почали куклитися. Так що й ми їх сюди. Ну, друзі, я стараюся, щоб завжди в прикормці була велика фракція. Тому що оцю дрібненьку фракцію виїдає дрібнота вся. А оця крупніша лежить трошки довше. І воно значно краще. Її може проковтнути тільки більша риба. І воно, прикормка, довше залишається на дні. Так, ну що, щас ще. <laughs> Ну, о, якраз нормально. Такий стійкий запах. Такий приємний запах. І не такий, щоб, знаєте, дуже різкий, що аж у носа ріже. І чуть. Тобто зовсім вроді би і непогано. Якраз так нормально вона зволожується. Так, ну ось так. Наліпив ось таких апельсинчиків 6 штучок. Буду ловити на дві вудки. Так, ну тут так приблизно десь ось сюди, де он рибка скинулась. Ось так. Так, ну що ж, друзі, у мене є дві вудки. Ось о Skydrone Bolo 5-метровочка від Flagman. Я вже ними рибачив, ви бачили такі досить непогані вудки. Так, котушечка у нас Force Rank Match. Теж Bolo, теж від Flagman. Жилочка у нас теж серії Bolo 0,2 чи 0,22. Теж флагмановська. Ну а остальне то вже так. Так що ось на такі дві удки. Я на них рибачив.
Крупної риби ще здорової я не витягував на неї, але як маленьку, то досить-досить таки непогано вона відпрацьовує. Вона така жорсткенька і якраз так приємно нею, як тянеш рибину, прямо чуть, як вона б'ється. Поплавець один використовую ось такий, а другий такий, теж від цього ж виробника. Так, чіпляємо поплавець. О, друзі, друзі. Що. Опа, вже щось є. О, пліточка. А ну, не одірветься. Ну ладно, нехай поки. Цю випустив. Ще нічого я не наготовив. Ані. Ще треба мені наготовити вудку, садок. Ой. Ну що ж, закину на черв'ячка щас. Ще попробую. Опа. Є щось. Піднімало, піднімало поплавець. Ось така гарна плітка. Ловкенька, бачите? О. Не дуже сьогодні клює. Поки що. Можливо, ще вона підійде. Звичайно, аби ще хотілося спіймати маленьку пліточку. На живця я був спіймав зразу, тільки утку розмотав.
Я її випустив. Бачите, на перловочку, на черв'ячка стоїть, мовчить щось. Так, щось мені треба дістати ще один мій чемоданчик. Добратися до нього. Опа. О. Так, друзі, зараз дістану ось цей чемоданчик. Ось такий у мене ще є, бачите? Профмонтаж. Класний. Тут у мене є пуфіки. Тут у мене взагалі багато чого є, бачите? Оснасточок різних. Гачки тут у мене. Ось тут. А ось мої пуфіки. Кукуруза, кріль, мед. Що це? Плюм. Слива. О, давайте ще спробуємо сливу. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Така покльовочка була. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Така покльовочка була гарна і є. <laughs> Ну це вже в нас буде живцова плітка. Так, пуфік поки сюди. О, оце буде на живця буде якраз. Ух ти, щось так увалило з переляку. <laughs> Пліточка. Бачите, слабенько, слабенько. Дуже, друзі, слабенько щось. Ну, клюнула так, мов щука взяла. <laughs> Різко дуже. Переїхати десь у траву попробувати. До трави, під берег.
Опа, дивіться, а тут є, ух ти! Ще й непогано щось таке. Чи це просто сопротивляється так добре? О, хороший батончик. Дивіться. А що, почала клювати потроху, чи що? Ну, яка гарна, дивіться. О. Дивимось. Це така ловка. Плітун. Ой, плітун, друзі. Бачите, а на ту щось мовчить, може глибину перевірить. І покльовочки якісь такі різкіші пішли. Можливо, вона й підійшла. Ну, добре, зараз ще трошки посижу. Слабенько, слабенько щось сьогодні. Ну, добре, думав, що може підійшла плітка. Мов так дві підряд витягну. Одна так, ой, щось воно довбе, довбе. Ну, такі покльовки. Все-таки я, мабуть, зараз переїду в друге місце. Десь тут поряд. Десь стану зразу за травичкою. Прикормочка в мене ще є. Вистачить прикормити місце. І якусь годинку ще посидю. Так, добре. Змотую утки. Ну, не дуже змотую, а так. Зараз я ось так. Одне коліно. Зараз ми бистренько переїду. Ось так. Так. Добре, переїжджаю в друге місце. Попробую ще там. Надо ж пробувати. Не на одному й тому самому весь час. Можливо, там краще. <laughs> Більша риба і більше риби. Якось так. Ну що, перепливу ще часок. Порибачу якийсь. Сьогодні зранку в мене є трошки більше часу на рибалку. Зараз спробую ще в другому місці. Ну, тут слабенько клювало. Скільки я там, мабуть, 5 пліточок піймав і все. Зараз Попробуємо ще в другому місці. Не знаю, що тут вийде. Глибину відрегулював. Зараз кину трошки хоч прикормки. Та що трошки. Тут глибина десь 1,5 метра. О, хай буде так. <laughs> Ух ти, там щось піднімало поплавок, а я прозівав. О, о, друзі, щось є і хороше. Ух ти, лящ, йо-моє. Ось воно що. Хо-хо-хо-хо-хо. А він, ось де він, цей лящик. Ха-ха. Опа. І є. Ха-ха. Оце да. І хороший, і непоганий лящик. О, дивіться. Ось де він. Жук такий.
Значить, що ми робимо? Зараз ставимо і на другу вудку. Все, кидаємо в садок. Дирку я у садку забецав. Так, виливаємо сюди і пліточку. А водички наберемо, щоб руки мить. Йо-моє. Прозівав таку покльовку гарну, друзі. Ні, не прозівав. <laughs> Не прозівав. Не прозівав. Голубоглаза форель. Думав, що лящ клюнув, так плавненько. Тик, тик. Тик, тик. Притопило поплавець так. Не швидко, помаленьку. Так як треба. А воно йорш. А я ще й за гілки зацепився. Так, ну що ж, не хоче. Не хоче більше. Мабуть, буду я збиратися. На сьогодні досить. Вже так сонце жара, що неможливо сидіти. Буду я жарений, а не риба. Що ж, друзі, відпліваю з міста. Пливу додому, бо жара вже неймовірна. Жарко. Фух, сонце таке пече, що страшне. І вітру зовсім нема вітру. В общем, ось така сьогодні рибалочка. Як ви бачили, рибачив в одному місці, там, де я раніше рибачив. Там я ловилась пліточка хорошо, щучку непогану спіймав. А сьогодні щось слабенько, мабуть, п'яток я одну випустив, 5-6 пліточок піймав. Переїхав сюди в затончик і, як ви бачили, вдалося мені спіймати одного лящика. Ну, я вже пізно переїхав, аби щоб приїхав зранку, можливо, Ну, неможливо, а сюди я ще повернуся обов'язково. Попробуємо ще спіймати лящика. <laughs> Випробував вудку свою нову. Ляща витяг так, як я хотів. Чудово справляється, така, знаєте, пружинна. Не те, що вона там гнеться, так як таке провалюється, як дубець, а так і гнеться ловко, і так чуть так ривки. Добре, в общем, мені сподобалося. В общем, ось така сьогодні рибалочка. Сьогодні навіть трошки довше задержався, мабуть, десь 3,5 години рибалив. Ну, то таке. Трошки часу було, то ось тут ось можна стати, ось містов багато. Так, ну що ж, пливу, пливу додому. Ну, а кому таке відео сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових нових скорих, скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!